Друзі, ми знаходимося в Варшаві напроти замку. Всім привіт! Христос народився.
Славіте його.
Ми зараз йдемо на ярмарку, яка знаходиться позаду нас. Подивимося, що там є і які там ціни. Буде цікаво.
Здегустуємо щось.
Може, здегустуємо щось, якщо нам щось подобається. Тому що мій друг приїхав з Чехії, подивився, як в Польщі святкують Різдво. Цікаво йому теж подивитися.
І спробувати щось різдвяне.
Запрошую вас. Ярмарку так виглядає веселий свят. Вас вітає ярмарок новорічний у 25-му році. Подивимося, що тут є доброго, культурного на цьому ярмарку, які ціни. Тут такі от сири є всякі по 5 злот, по 10 є. О. А потім такі от різні з начинками солодощі по 30 злот, а вже додатково 10 злот коштує пістація і 5 злот коштує нутелла. Ну як тобі? Що, до речі, в Чехії цікаво, теж такі от різні солодощі і різні такі запіканки, як ти думаєш?
Ну, схоже, але не воно відрізняється.
Не стільки. Ага, о, тут я бачу запіканки, такі от огромні канапки. Перший раз такі бачу канапки огромні.
Там більше традицій.
Це, до речі, традиційна страва, оця запіканка. Більше поляки їдять, ніж. Я не знаю, в Україні.
Ну, можливо, польська, але в Чехії більше такі ковбаски жарять, ну, фрі, бургери, там більше таке, типа.
Так. Ага. Оце. О, а тут я бачу, тут як воно називається? Венгри.
Лангош, це чисто угорська страва.
О, це угорські страви тут є. Ціна 10 доларів, така ось 40 злот. Більше, навіть 11 доларів вона коштує. Не знаю, яка це страва, ми не пробували, але пройтись подивитися. Є гарячий шоколад, отакий от продається, атмосфера хороша, людей є дуже багато. Каструлі варяться різні з супами, з борщами, з чим хочеш. Отакі от різносоли тут є. Перець, і огірок, і цибуля, і ковбаси. Ну, тут якось інакше то все, правда?
Ну, в кожен.
А в Чехії що там, до речі, вони додають? Що вони там пропонують?
До чого?
Ну, що вони там представляють на цьому? Себе?
В Чехії більше пиво, гаряче, холодне нарізано, там більше по пиву, тут більше вино, а в Чехії більше пиво.
Так. А тут бач, вино гаряче. Тут більше вино гаряче пропонують. Гжани. Гжани означає гаряче.
Угу.
Ну, тут можна іграшки собі купити, придбати, якісь кольця, біжутерію різну. А це що, ярмарка? Хатинка Діда Мороза або Миколая.
Охорони.
Охорона. А, я думав, що це Миколая хатинка.
Це охорона там на вечір лишається, коли то все закривається.
Реально. А, ну так. Тут є, до речі, теж біжутерію продають, каміння. Не знаю тільки, хто його купує, це каміння, але можливо хтось. От такі ось шкарпетки. Теплі якраз на зиму, кому треба шкарпетки. А в якій ціні? 45 злотих. 45 злотих, то 12 доларів коштує така от пара шкарпеточок.
Все це шерсть.
Шкарпетки теплі, ціна гаряча.
О, да, ціна гаряча, таке, як та ковбаса, або та запіканочка. Для жінок є отакі от норкові шапки. Не знаю, хто це зараз носить. Зараз більшість людей носять такі от шапки або ось такі. Ціни 120 злот, 85 злот, 170, от такі от 160 коштують такі ось, як вони, шарфики. Навіть можна купити на ярмарку такі от забавки різні, фігурки по 20 злот. По 20, ну, звісно, тут асортимент дуже-дуже гарний і дуже великий. Ну, ярмарка в Празі, вона, звісно, більше, правда, ніж тут.
Їх декілька, вони, може, не більше, але в них в декількох районах можуть знаходитися. Наприклад, є французька ярмарка, щось буде з Франції, є там такими національними ще це.
Ага. Клас. Супер, супер.
Там, крім біля того, що основної ратуші є, де цей годинник, там є ще такі окремі місцях, локаціях є ярмарки певних країн, там Франції, ну такі.
Ага. Так. Локації. Супер. Клас. Угу. Як бачите, є мало місця, де можна поїсти. От які люди от мають стояти на вулиці, переливати. Незручно трошки. Ну, що зробиш? Людей, бачите, багато. Є от різні ковбаси, сало продаються. Ну, цікаво.
Бочек.
Бочик, бочик. То поляки більше люблять бочик, вони не їдять сало, а їдять бочик. Ну, цікаво, цікаво. Іноземців і українців багато, і білорусів. Ну, тут можна гуральського такого сиру попробувати, бачу. Національного. Можемо взяти спробу.
Що це сир?
Який сир, так, гуральський, натуральний гурал. Гурал.
Який будемо брати?
Не знаю, подивимося. Малий журавіно, дуже журавіною. Малий з бочкем і дуже з бочкем.
А може оцю косичку попробуємо?
Хоч косичку, можна косичку взяти, попробувати.
Такі.
Так, тут є різні види, білий на диму і вінзоний. Дивись, тут є білий і є, типу, вінзоний, тобто він буде копчений.
Ні, я хочу цей білий.
Копчений?
Ні, білий.
Білий, звичайний. Добре, добре, зараз попробуємо. Ну, poproszę ten biały, zwykły, bez niczego. Tak, tak. Czy warkocz, nie wiem, jak on się nazywa. I poproszę tą małą żurawiną. Na wynos. Dobra, dzięki. Ile to będzie? Dobra, to kartą będziemy płacić.
Dziękuję.
Вигідніше польською, тому що курс кращий, завжди краще платити в валюті, де ти.
А він питався, чи ти чех, чи ти не чех. Що ти сказав?
Я не пам'ятаю, я так швидко сказав, що я зараз. Ти за кордоном завжди краще платити в валюті тої країни, тому
Ну. Так, то правда. То правда. А ми йдемо шукати місце, де ми те продегустуємо. Будь ласка, що ти взяв собі попробувати?
такий сир косичкою, класичний, не копчений, я хотів.
Так. Ну.
Зараз попробуємо.
Ну. Що він тобі нагадує?
Він смачний, не пересолений, бо дуже часто така косичка є дуже солена.
Так.
Він добрий.
Да? Файно, файно.
Добрий.
Що пробуєш? Ну, я взяв отакий ось сир з журавлиною, буду зараз цього дегустувати, буду знати, яке воно на смак. Я це не пробував. Це гуцульська така страва, спеціально гуральська, поляки це називають гуральською стравою. Це таке
І як тобі?
файне, але дуже чути тим вогнем. Бачиш, воно згорівше.
Підгорівши?
Угу.
Перестаралися?
Ні, він такий плавний сирок, типу. Але він дуже пригорівший.
Але тобто ця трошки гарь тобі
Угу. Да, воно дає там в роті, це, знаєте, такий угольок, угольок.
гіркоту.
Ну, що на один раз можна їсти копчене, але це хто любить копчене. А ми хотіли такої національної польської страви спробувати. Так що будемо бачити. Ну що, ми вже тільки що тут продегустували ті всі всякі смаколики. Цього року сирні смаколики.
Сирні.
Цього року воно все дуже таке все однакове. Цього року, що минулого року, майже все однакове. То, що тут є українці, українці продають, дуже приємно, що коли українці проводять свої тут теж ярмарки, приймають участь, що дуже-дуже класно.
Нам що продавав українець?
Ні, нам продавав настоящий поляк гуцул. Що дуже приємно.
Але він думав, що я чех.
А він думав, що він чех. Ну, вже як є. Ми вже не казали, що ми українці, przepraszam. Ми вже поляки, тому так вже як є. Всім гарного дня і гарного Різдва.
Щасливо.
Щасливо, па-па.